Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якісь невідомі сили <laughs> розкручують скандал у Українському католицькому університеті УКУ. Так. Про те, що вони, бачите, такі сякі католики, та відмовилися приймати до себе на навчання там, чи що, лесбіянку, так, ну, порушуючи нібито її права. Які права? Ні, ну, я ж намагаюся пояснювати все для, ну, тих людей, які не розуміють, ну, є таких багато, так, на простих прикладах життєвих. От уявимо собі, є футбольна команда. І туди прийшов найматися в цю футбольну команду регбіст. Так. І, і, і на полі так хватає м'яч руками і біжить з ним вперед. Йому кажуть, так це ж футбол. А він каже, ні, ви порушуєте мої права регбіста. Ну, я показую весь дебілізм <laughs> оцього всього. Так. Ну, якщо ти е, лесбіянка, Л Г Б Т там і все останнє, ну, в тебе є права бути нею. Ну і будь нею. Хто, хто, хто тобі забороняє? Але ти не лізь туди, де це є неприйнятне. За статутом. Статутом. Ця церква це все не приймає, вважає це збоченнями і все таке. То їхня справа. Їхня справа. Так. І просто не треба туди лізти, а лізти до своїх. Все просто. От я показую на прикладі ось футбольної команди. Ну це ж те саме, що туди заявиться регбіст і підніме скандал. Мене не беруть, я хочу грати в регбі. Так. А вони кажуть, так у нас футбольна команда. У нас снукер, так, кажучи по-американському. Чи сокер, чи снукер. Чи щось інше, так. А він каже, ні, ви порушуєте мої права. Я хочу грати у регбі під час вашого футбольного матчу. Ну як це? Ну, я, мені теж не зрозуміла е, скажімо так, позиція самого Українського католицького університету. Чому ви виправдовуєтеся? У вас є відповідний статут, за яким ви маєте діяти, і все. А ті, які до вас хочуть прийти, вони, ну, напевно, за логікою речей, раз ти поступаєш в Український католицький університет, ти хочеш стати католиком. Так, ти людина віруюча чи не віруюча? Чи, чи якого ти біса туди пхаєшся у, у цей університет, так? Якщо ти хочеш поступити в медичний цей університет, так, а кажеш, ні, я буду <laughs> там не медиком, а кимсь іншим, ветеринаром, наприклад, я хочу бути, або, або вівісектором, або ще що-небудь. Ну як це? Ну, і це ж спеціально хтось <laughs> розкручує оцю всю дурню собачу для того, щоб показати ідіотизм, напевно, або свій, або інших людей, які от <laughs> починають виправдовуватися, що, бачите, вони щось діють неправильно. Та ні. Вони діють так, як має бути за їхнім статутом. Це ті, які лізуть туди, діють неправильно, коли вони не є католиками, <laughs> коли вони не сповідують цінності католицької релігії і таке інше. Навіщо їм туди йти, коли ти не, <laughs> не той? Так, іди до своїх. Так, я не знаю, чому у нас донині немає е, університету Л Г Б Т. Так, ну, ну, оце є порушення прав, так, цих, е, так би мовити, сексуальних меншин. Ось де порушення. Тобто має, хай вони збираються, гроші збирають і відкривають свій відповідний університет, відповідно до власної життєвої, ну, як кажуть, ситуації, так, до власних життєвих позицій і, і все таке інше. Вони будуть серед своїх, не буде ніяких проблем. От в мене так, є така пропозиція конкретна. Організувати для Л Г Б Т відповідний університет, так, де б їх, ну, де б вони отримували ЛГБТшну вищу освіту. Ну, надавати їм кваліфікацію. Хай, ну, я думаю, що наше Міністерство освіти і науки піде їм на, на зустріч.
Так, я думаю, що там є люди, які, ну, хто же ж розкручує <laughs> цей, цей весь скандал. Так. Я думаю, що вони можуть піти на, на зустріч і організувати, ви- видати кваліфікацію найвищу ЛГБТшну, е, м, ці бакалаври, бакаляри, магістри е, ЛГБТшних наук. Ну, напишіть, як вам така пропозиція. Як на мене, вона цілком слушна для нашого Міністерства освіти і науки.